Перша п'ятниця, чудовий такий день, особливий день, тому що в цей день проявилася особлива Божа любов на хресті, серце Христове відкрите, яке нас так полюбило до кінця. Ісус захотів в історії нашого спасіння, в історії церкви відкрити це серце, так, що ми його побачили, як воно до нас відкрите і чекає кожного, хто би хотів в це серце прийти, як човен Ноя, ковчег Ноя, знайти собі місце в ньому, а в ньому є місце для кожної людини. Серце Христове огортає кожну людину, яка на цей світ прийшла. Воно має для неї саме там місце. І можна сказати, що цей день першої п'ятниці – це такий діамант. Знаєте, люди не раз прикраси беруть на шию, різні каміння купляють, якісь там ланцюжки, багато різного на свою шию чіпляють, але для нас, християн, наприклад, хрестик дуже важливий. Але якщо візьмемо цей день п'ятниці, це є день назнаменований цим хрестом. І коли ми цей день шануємо, любимо, коли ми в якийсь спосіб його відзначуємо, ось якоюсь особливою молитвою, або як Ісус цю обітницю дав дев'ятниці, Він захотів дати нам цей, скажімо, такий діамант для нашої душі, щоб ми його цінили понад усякі скарби цього світу. Любили цей день, цінили, тому що в ньому пройшла Христова жертва, відкрилася Божа любов, ми в цей день відкуплені, Христова кров пролита. Тобто це день найцінніший взагалі для нас, найцінніший. І коли ми його так дійсно цінимо, шануємо, значить він стає для нас такою прикрасою на нашому серці. Ми приймаємо його на свою шию, щоб ця прикраса була видимою, щоб хтось інший міг з неї скористати, також міг прийти до неї. Як Ісус каже про Царство Боже, коли людина має якісь там свої скарби, збереження і знаходить поле, де на цьому полі є скарб такий справжній. Бере, продає всі свої перли, там все, що мала, купляє це поле, тому що на ньому там є захований скарб вічний. Ось і для нас тим таким скарбом, який закопаний на полі, це є якраз цей день першої п'ятниці в нашому житті. Ось наше життя, земля – це як поле, церква Христова. І коли ми хочемо його здобути, значить ставимо його на перше місце в нашому житті. В особливий спосіб. І тоді цей скарб, цей діамант для нас стає як такий, скажімо, безцінний скарб, яким ми можемо купити Царство Боже. Можемо зайти в Царство Боже, можемо зайти в небо. Тому що коли ми з Ним якби зростаємо, наше життя зростається, для чого Ісус нам залишив цю дев'ятницю? Щоб наше життя настільки міцно стало одним цілим з Ісусовим, щоб Він нас прийняв як себе. Коли людина цю дев'ятницю ось проходить, цю першу п'ятницю, чому 9, наприклад? 9 місяців нове життя росте, так? Нове життя. І тут також ніби така дев'ятниця, де людина нова народжується. Бо вона, наприклад, повертається зі свого старого життя. Ісус нам дає якраз одразу цю дев'ятницю Великої обітниці, і людина на протязі тих 9 місяців, вона ніби якби народжується. Приходить нове, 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 все нове. Чому? Тому що вона починає мінятися своєю думкою, як апостол Павло в листі до Филип'ян закликає нас з вами. Саме, щоб ми мінялися думкою, щоб наші думки стали подібними до Його думок. А Христові думки – це думки життя, це зв'язок з Небесним Отцем.
Це є дорога, правда, життя. І коли ми в такий спосіб перетворюємося, міняємося, ми стаємо одним цілим, що ми могли разом з апостолом Павлом сказати: вже не я живу, але Христос живе в мені. Уявіть собі, яка людина є щасливою, коли вона може так сказати. Тому що так будь-хто не скаже. Так от собі захотів і сказав, так не вийде. Звичайно, теоретично може людина сказати, але вона не почує тих слів. Треба, щоб вона реально з Ісусом була одним цілим. А це тоді, коли Він є на першому місці в її житті. Вона живе для Нього, як апостол Павло каже, чи їсте, чи п'єте, все робіть на Його славу. Все на Його славу. Тому що слава належить Богові. І коли людина так старається, значить Ісус ніколи не буде в боргу, ніколи не лишиться в боргу. Він завжди віддасть сторицею, тому що Ісус щедрий на дари життя, на дари своєї любові, свого милосердя. Він щедрий. Його щедрість перевершує нашу можливість взагалі усвідомити це. Просто це неможливо ту повноту Божої щедрості, Його милосердя. Просто неможливо. Навіть якщо людина дуже схоче, вона не може просто увійти у цю Божу повноту таку. Вона не може зайти на те його місце, де він є, щоб його побачити зсередини, так скажемо, його милосердя, його любов до нас, його щедрість. Вона не має сил. Наскільки Господь їй дасть ту ласку, вона може настільки досягти, але вона дуже мало, дуже мало має. Апостол Павло каже, що коли ми кажемо, що ми щось знаємо, то ми ще не знаємо, як треба знати. Отже, коли навіть ми скажемо, що ми щось маємо, ми не знаємо, що то значить мати по-справжньому. Мати, наприклад, смирення, мати віру. Каже Ісус, якщо б у вас була віра, як зерно гірчиці. Апостоли думали, що вони мають. Побільше нашу віру. Це значить, що в нас вже трохи є, а ще нам додай. Ісус каже, якщо б ви її мали, Як зерно гірчиці. Для вас було би нічого неможливо. Все би було можливо. Ось як ми, люди, дуже часто думаємо одне, а реальність зовсім інша. Але Ісус настільки милосердний, що Він знає про це все. І Він нам дуже багато прощає. Він хоче, щоб ми не зупинялися, але йшли до Нього. Щоб ми зростали у цій Божій повноті, кожної хвилі. Щоб ми більше переймалися Його любов'ю і милосердям, ніж нашими страхами, сумнівами, гріхами так само. Тому що гріхи, сумніви, вони забирають нашу душу і наше серце. І тоді людина вже не присвячує усвідомленню Божої повноти. Вона якби увага їй забрана. І зло якраз це розраховує, щоб людини забрати максимально. Навіть коли вона вже не раз і кається, і йде до сповіді, то деколи дуже багато часу тратить, щоб там гріхи то, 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 то. І вона починає ними переживати дуже сильно. Але тут нам треба цього відштовхнутися і побачити, який Бог добрий. Його абсолютне смирення, абсолютне. Бувши Богом, стає слугою, стає останнім і дає людям можливість його пробити до Христа. Це взагалі, це дуже багато. І все це, щоб нас рятувати. Дуже, дуже це глибоко. А Ісус дає нам свого Духа, щоб ми могли Його наслідувати. Навіть наслідувати також не в наших силах. Але Святий Дух помагає. Дух Святий, Діва Марія, наша Мати Небесна, яка досконало по цій дорозі смирення прямує, прямувала. І з нею ми можемо також дуже десь там близько наблизитися. Чому Ісус її лишає? Що Він знає, що вона найкраще нас до цього приготує. Тому що вона співпрацює з Святим Духом. І коли ми звертаємось до Марії, ми знаходимо там також Святого Духа, який нас починає навчати, розуміти, пізнавати і цінити ці Божі дари, цінити дуже сильно. Тому нехай Господь прославиться, і ми просимо, щоб ті всі, хто зараз є на фронті, наші захисники, взагалі наш народ, був занурений в Христове серце, занурений в Його рани святі, щоб ми там звільнилися від тої нашої чи гордості, чи невдячності, чи всякого безбожництва і іншого зла, якого дуже багато і не бракує його. Але в Христовому серці ми зможемо віднайти себе, віднайти, ким ми є, куди йти, яку маємо місію, завдання, що Бог хоче від нас, чекає. Отже, тільки в Христовому серці ми можемо все це осягнути і усвідомити. Тому нехай Господь цьому прославиться, а наше життя буде сповнене Його любов'ю і милосердям. Слава Ісусу Христу!